Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Здавалось би, тільки почали наші троянди свою вегетацію, новий сезон, тільки пішли в ріст, нарощують нам гарні соковиті пагони, а в когось вже й пуп'янки. Але відразу ж з тим початком вегетації, з початком нового сезону, нового їхнього циклу життя і зростання, і квітнення починаються і проблемки, і починаються, якби, з'являються ознаки певних проблем, певних, ну, захворювань, не захворювань, але дефіцитів. І досить очевидним, на перший погляд, і таким, що, ну, відразу найчастіше кидається в око чи в очі, є дефіцит заліза або ж хлороз заліза. Троянді найімовірніше з такими ознаками бракує заліза. Що я маю на увазі під отакими ознаками? Це коли листова пластина, вона є такого світлого-світлого салатового кольору, не є такого насиченого зеленого кольору, соковитого зеленого, ні. Ну, навіть якщо порівняти з сусідніми, можливо, трояндами, або з гортензіями, або з травою. Ну, тобто листя загалом навесні має бути зелене, соковите. Але ось ми дивимося нашої троянди, так як на екрані зараз ви бачите, пластина є світло-салатова. І на фоні тої світлої пластини салатової ми бачимо чітко малюнок, як ніби судинна система листя. Там є цей малюнок по центру і розходяться в бік. Він є темно-зелений. Тобто на фоні світлого салатового видно саме оці темно-зелені прожилки. Оце якраз найчастіше і є ознака дефіциту заліза. Таке можна спостерігати в гортензії. І ось я навіть коли на трояндах своїх не спостерігала і не мала, наприклад, що зняти, показати вам. Але прогулюючись якимись такими по парках, особливо парках такого загального користування, які є, ну, власності, скажімо так, чи державні, чи якогось комунального підприємства, які не надто аж сильно славляться вчасними обробками, роботами і так далі. На гортензіях було дуже-дуже-дуже, от мені завжди чітко спостерігала я саме дефіцит, ознаки дефіциту заліза. Ось такі висвітлені листочки із чіткими малюнками якби, <laughs> судинної системи та прожилками по центру. Але Це одне. Дефіцит заліза – це одне. Але також в цю пору ми можемо спостерігати ще таке явище, як псевдохлороз. Ознаки в нього дуже-дуже схожі або ідентичні до цих, що ми бачимо. Тобто є пагін цілий, наприклад, абсолютно висвітленого листя. Але псевдохлороз, він трішечки відрізняється. На жаль, я не маю де продемонструвати, і цей кущ в мене має аж один довжелезний пагін, і на його кінці саме спостерігаються оці ознаки хлорозу. Та? Тому я поясню словами, і, можливо, в мене десь буде таке, я продемонструю наочно, але поки що нема. Що таке псевдохлороз? Це коли ми після обрізування взимку, весняне формуюче обрізування, ми не обрізали до кінця оці бежеві серединки. Так? Навіть якщо був натяк на бежевість, не було чітко коричневого, чітко шоколадного, чітко бежевого, а такий натяк легесенький на бежеве. І ми пошкодували і не обрізали. Таке буває, особливо для великих дорослих кущів, що троянда, витрачаючи свої сили, вона підтримує це все. Вона підтримує листя, не скидає листя, навіть нарощує нові пагони, вони найімовірніше будуть сліпі, але все одно вони нарощуються, пробуджуються бруньки. І вона з усіх сил останніх, це підтримуючи, все-таки вона показує, що щось не гаразд. І псевдохлороз, чому я згадую про великі кущі, бо на великих кущах об'ємних, хоча б навіть кілька вони пагонів має, може бути таке, що, наприклад, три пагони, вони чітко зеленого, прекрасного, соковитого, насиченого кольору, а один пагін от чітко, особливо на їх фоні, він вирізняється, він є такий світло-світло-салатовий. Оце дуже-дуже-дуже велика ймовірність, що це псевдохлороз, а саме не обрізано до кінця серединка. Зараз я перевірю на своїй, бо я спеціально чекала підходящого моменту, щоб відзняти це відео, підготувати, та, відповідно, не обрізала саме цю красу. Це є мадам Плантьє, старовинна, не пам'ятаю точно з яких там треба подивитися, і, відповідно, вона квітне один раз. Тому я мала би її вже обрізати, але кажу, чекала підготувати вам відео. Ось попробую обрізати, що ж у мене таке. І так, у мене все ж таки ознаки псевдохлорозу, та, бо я не обрізала вчасно, і вона, ну я не знаю, чи камера вловить дуже тоненький пагін, ну видно, що він всередині не те, що бежевий, ну а такий, ну темний, темний коричневий. А ну зараз попробую ще трішки опускатися і дивитися, що ж там всередині. Так, він абсолютно коричневий всередині, тому я це обріжу по-людськи потім. До кінця здорового видно, правда, от чітко посередині коричневий. І саме тому мені проявилися ці ознаки псевдохлорозу. Тому першим ділом, якщо ви бачите, особливо на кущі, який є досить великий, об'ємний, один або кілька пагонів, які досить таки відрізняються своїм кольором, так, від основного куща, від основного кольору куща, пробуйте робити надріз і дивитися, чи це не є псевдохлороз.
Чи це не є обмороження, там ви не до кінця виріза до білого чистого зрізу. Якщо ж це є дефіцит, все-таки все добре, не обмерзло, дефіцит заліза, хлороз заліза, то я можу назвати три засоби і дам посилання на відео, я раніше готувала, подивлюсь ще, переслухаю його, ну воно мало би бути актуальним, бо, в принципі, підходи не міняються. Як ми можемо усунути дефіцит? Найпростіший, найдоступніший метод – це зробити цитрат заліза, це є залізний купорос, замішується в певній пропорції з цитриновою кислотою. От і підживлюється. Також варіант, коли вже готове фактично є, це є Ферілейн, Ферілейн Тріум. Розводиться теж певні пропорції, там на 10 літрів і підливається. Або ж Брексіл Ферум, це теж готовий засіб, який розводиться теж в певній пропорції, згідно інструкції. І теж, чекайте, Брексіл Ферум, він точно по листю. От, я дам посилання на відео, я там те все розповідала. Ось так, тому якщо є хлороз заліза, чекати не варто, що воно само виправиться, ні, не виправиться, а треба все-таки вживати оцих засобів, чи вживати заходів, підгодовувати, підживлювати. І ще, я так припускаю, ну це, мабуть, не тільки би воно показувало такі ознаки, ну, як хлороз заліза, це, мабуть, взагалі би кущ показував загально ознаки, що щось з ним не так. Хрущі. Насправді я от лохину підживлювала, скільки я викопала личинок хруща, хоча вони вже ті личинки і повилазили, бо вже хрущі літають насправді, але ще і є личинки, тому теж перевіряємо або вносимо превентивно ентоцид, мезітропін, хто там що полюбляє, не знаю, антихрущ поливаємо, хто теж признає, або ж ініціатор, інспіратор, тобто є варіанти, це теж можна зробити. Але найперше, якби методом виключення йдемо з найлегшого, з найелементарнішого і далі докопуємося до проблеми і намагаємося її усунути. Ось так. Дякую вам за увагу. Пишіть, хто таке спостерігав, будь ласка, як у вас це. Я на своїх, от особисто тільки на оцій одній я побачила, ну я припускала, <laughs> що вона обмерзла. Припускала я, хоча повністю вона була накрита, але таке обмерзла. Молоденька ще дуже, і один пагін то небагато. Ось, а так дефіциту заліза не спостерігаю я. Хоча треба буде підживити, бо я бачу, що деякі є, ну вони не є хлорозні, але вони такі досить світлі по кольору. Думаю, підживити не завадить залізом. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!